Перший міський інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю вас всіх. І сьогодні з нами в нашій студії Олександр Прохоров, регіональний менеджер нового проекту Ukraine to Power на півдні України. Вітаю тебе.
Добрий день.
Дякую, що знайшов час поговорити про дуже важливо. Не дуже багато поки що людей знають, що це таке Ukraine to Power, хоча розумію, що обидва слова для нас дуже сильно дорогі. Ukraine попереду, Power хотілося б, щоб завжди був з нами, але після тої зими, яка була, яка от тільки закінчилася, і прильоти закінчилися з ними поки що. Хочеться думати про те, що їх і не буде, але знов-таки попереду літо пройде дуже швидко, а далі, і хоч нам обіцяють, що ЗСУ переможе, ми повинні готуватися до гіршого. Давай будемо говорити про це. Ukraine to Power. Що це за проект, звідки він прийшов і задля чого він?
Ну, я продовжу тему, що так, ми пережили дуже тяжку зиму з відключеннями електроенергії. Зараз цих відключень майже немає, але це не означає, що з енергосистемою у нас все ок і так і буде далі.
Да.
Попереду нелегка осінь та важка зима. Бо, на жаль, наша енергетична інфраструктура, ну, значна частина зруйнована. На жаль, Запорізька АЕС досі окупована і не може виробляти електроенергію.
Да.
Зараз немає відключень через те, що зменшилось споживання електроенергії, але, ну, коли всі почнуть грітися, ну, цього вже не буде.
Угу.
Тому треба бути готовими, що в нас буде попереду складна зима. І тому дуже добре, що знаходяться люди, які допомагають Україні пережити цю наступну складну зиму. І саме проєкт U-Power – це саме воно.
Угу.
Це встановлення, в чому суть проєкту?
Так.
Ми пропонуємо встановлювати в лікувальних закладах та в дитячих навчальних закладах системи безперебійного живлення, альтернативного живлення, акумуляторні.
Угу.
Ось, які зможуть забезпечити не повністю роботу цих закладів, але роботу критичної інфраструктури.
Угу.
Наприклад, якщо це лікарня, то можна підключити до цієї системи там операційну, кабінет інтенсивної терапії, там вузол зв'язку, там ось те, що необхідно. Але це не означає, що вимкнеться світло і можна буде включати там чайники, мікроволновки.
Угу.
Тобто це, да.
Ну, звісно. Да.
І це дуже добре, що з'являються такі проєкти. І я коли узнав, мені запропонували, я із задоволенням долучився і хочу розвивати цю тему в південному регіоні, саме в Одесі, Одеській області, а також в Миколаївській області і в Херсонській області.
Угу.
Ну, тут вже залежить від дій наших Збройних сил. Будемо сподіватися, що вони будуть більше звільняти території і буде з'являтися більше якихось, ну, точок, закладів, які цього потребують.
Ну, звісно. Ну, звісно, сьогодні у Херсоні навіть вдень дуже голосно стріляють, обстрілюють центр міста, прилітає.
Да, на жаль, бабакає.
І при цьому, звісно, там є величезна кількість людей, десятки тисяч людей, які живуть, навчаються, хоч і онлайн, але все ж таки діти є, які зараз і по підвалах, і намагаються жити. А скажи мені, будь ласка, ну все ж таки, я розумію, що і влітку можуть бути проблеми з енергопостачанням, бо люди кондиціонери почнуть вмикати.
Та, звісно, наш схиблений сусід нікуди не подівся і в будь-який момент може все повторитися, тому треба бути готовими.
Да.
Що з себе представляють ці системи? Це акумуляторні системи з потужністю від 3 до 7 кВт, залежить від того, яке споживання конкретного закладу.
Угу. Ну так, да. Да.
Тепер щодо самих закладів і як долучитися до проєкту.
Звісно, звісно.
Так, я є регіональним менеджером. Для того, щоб долучитися до проєкту, то треба для початку звернутися до мене.
Угу.
Потім я надам подальший алгоритм дій. Там перша дія – це заповнити анкету. І треба, щоб заповнював анкету або керівник цього закладу, або уповноважений якийсь інженер-енергетик, щоб він визначив, які саме об'єкти в цьому закладі треба підключити, яке в них споживання.
Угу. Ну, суто технічні моменти, да, да.
Да. Да, ці технічні моменти. І так, в принципі, ну, люди готові поставляти ці системи, встановлювати їх. Ну, зараз ми збираємо заявки і будемо їх обробляти.
Угу.
Тут вирішують, надавати чи не надавати саме наші донори, залежить від багатьох факторів.
Угу.
Основний фактор – це справжня необхідність в таких системах.
Критична вот эта вот ця система, да.
Да. Бо є різні приклади.
Ага.
Є, наприклад, там деякі лікарні або школи, в яких вже там по 3-4 генератори стоять там на всі випадки життя, які зараз там стоять і не використовуються.
Так. Угу.
І їм, може, це не треба, знаєте, але керівник хозяйська дитина, ну хай буде там. Да.
Знов таки, да, да.
Тобто такі варіанти ми будемо здебільшого відсіювати, а варіанти там, де це насправді не...
Угу. Це ти з командою будеш перевіряти цей заклад.
Так, ми будемо особисто, без особистої зустрічі, особистого приїзду все одно систему не встановлюють, тобто на наступних етапах буде особисте спілкування, ну і обслуговування цих систем, і перевірка цих систем теж буде там через певний час їх функціонування.
Угу. Угу. Угу.
Ну, для початку ми шукаємо заклади, які цього дійсно потребують, і для цього ось я прийшов до вас, щоб звернутися до людей, для громадян, де ви бачите необхідність в таких системах альтернативного живлення, звертайтеся до мене і будемо втілювати їх в конкретному закладі.
Так.
Ну, це.
Тобто, ти хочеш сказати, що громадянин Одеси, мешканець Одеси, може сказати, що я знаю, що біля мене є школа, в якій навчається моя дитина. У цій школі нема генератора. Я хочу, щоб там поставили ось таку систему Ukraine to Power. Прийдіть до мене, будь ласка, подивіться на цю школу. Ти приходиш, з командою дивишся на школу, ви вирішуєте разом з технічним працівником цієї школи, скільки потреба задля того, щоб діти могли навчатися, да? А це там трошечки світла, щоб було, інтернет якийсь, щоб працював, зв'язок і так далі.
Ну, зв'язок, так, освітлення, зв'язок таке те, що необхідно.
Угу.
Якщо це їдальня, то теж їдальня, там щось підігріти, але так в розумних там, якихось лімітах, да.
Ну, тобто, да, звісно, чайники і так далі, щоб.
Щоб не перевищити цей ліміт.
Угу. Угу.
Ось, ну то тільки якщо там навчається дитина, то треба звернутися спочатку до керівництва школи, щоб керівництво школи звернулося до мене.
Звісно, да.
Тобто ось такий.
Угу.
А так, да, звертайтеся, будь ласка. Чим більше заявок, тим більше, швидше ми їх обробимо, виберемо тих, хто дійсно потребує, і будемо встановлювати.
Супер. Угу. Скажи, будь ласка, хто ці донори? Хто ця країна, яка запропонувала тобі?
Це Німеччина, некомерційна організація, просто люди, які хочуть допомогти, але, ну, вони хочуть, щоб саме це була цільова допомога тим, хто потребує.
Угу. Супер.
А основна цільова аудиторія, кінцева цільова аудиторія – це діти та пацієнти лікувальних закладів, щоб до них ця послуга дійшла в необхідний час.
Угу. А чи є зараз якесь розуміння того, скільки таких об'єктів є в Одеській області, наприклад, тільки в Одеській області, які потребують такого підключення?
Зараз я не можу сказати, скільки об'єктів, але я вважаю, що кілька десят об'єктів є по-любому.
Угу. Ну, бо, звісно, там за період.
Якщо в центрі міста більш-менш все непогано, бо там і міська влада забезпечила деякими джерелами, то да.
Угу. Ну да. А хтось і сам вже да, встиг, да.
Ну, але теж не всі.
Ну да.
А в області, на жаль, ситуація більш критична, і там буває таке, що там поліклініка, яка декілька сел обслуговує, і там, коли вимикається світло, вони не можуть лікувати людей, не можуть допомагати.
Угу. Ну, звісно.
І це насправді критична ситуація, і тут треба допомагати, і саме такі об'єкти нам і потрібні.
Да. Ну і маленькі школи, які знов-таки в області, да.
Маленькі школи, дитячі садочки, інтернати, тобто все, що пов'язано з дітьми, ну, залюбки будемо допомагати.
Угу. А наскільки, як ти вважаєш, розрахований цей проект? Чи зможе цей проект охопити всі ці точки, які треба підсвітити, всі ці точки, які потребують power сили?
Ну, дивіться, я не знаю, як, ну, я спілкувався з представниками Німеччини, з донорами.
Угу. Чи розуміють вони, що в нас їх може бути, да.
Вони говорять, що у нас ресурси є, але вони знають, що в нас є корупційна ситуація, є там ще кілька таких складних ситуацій, тому вони шукають саме цільове призначення, щоб ці елементи не пропали десь, їх там не перепродали, щось, щоб за ними слідкували.
Да. Ну так. Ну да, ну да.
Тобто будемо дивитися, знаєте, буде 5 заявок, ми обробимо 5 заявок, буде 40 заявок, ми обробимо 40 заявок, виберемо з них там 20 умовно і їх забезпечимо.
І знов це будеш займатися це ти. Угу. Угу. Угу.
Ну, якось так. Але про кількість поки що говорити я не можу, ну, бо це новий проєкт.
Ну, це тільки початок, да.
Да, зараз реалізовано кілька тестових кейсів там в Київській, в Чернігівській області.
Угу.
В нас в південному регіоні ще нічого немає, ми поки збираємо заявки.
Угу. На жаль, цей проект не з'явився ще на початку опалювального сезону і початку цих прильотів.
Ну, на жаль, ну вони розпочали просто теж, ну, європейці, наші партнери, там це дуже інертно.
Да.
Від ідеї до її реалізації треба пройти шлях, і він потребує часу. Тому неможливо так щелкнув пальцем, і ці системи вже там з'явилися там, де треба. Треба знати, як їх комплектувати, треба їх доставити, треба їх підключити, а до цього треба зібрати заявки, проробити там і прийняти по ним рішення.
Угу. Угу.
Ну, це, не, на жаль, воно так швидко не працює.
Ну, це швидко працює у нас, коли прилетіло, і вже завтра ти бачиш, у офісі стоїть якийсь генератор, який працює.
Але ну, генератор, так. Це певна альтернатива генератору, але, по-перше, в чому плюс?
Угу.
Ці системи можуть працювати як безперебійник, наприклад, в операційній.
Да.
Тому що в операційній вимкнули світло, навіть якщо у вас є генератор, треба піти, його включити, там завести, да, а може там бензин не залити, і можна втратити дорогоцінні секунди, хвилини, які можуть коштувати життя та здоров'я людей.
Час, да. Да.
Тобто це великий плюс, то що вони можуть роботи забезпечити безперебійне живлення там на певних об'єктах.
Угу.
Ну і плюс вони не забруднюють повітря, генератори все одно там якби забруднюють там це СО, СО2 викиди.
Да.
Тому це більш екологічне, тому що під час відключень, коли всі вмикали генератори, теж у нас дуже там, ну, якість повітря зменшилась і так далі.
Да, да.
Плюс ще як варіант, ну це треба, щоб був грамотний керівник, можна користуватися як нічним тарифом.
Угу.
Можна вночі ці акумулятори заряджати, коли і дешевша електроенергія, і це збалансує нашу енергосистему.
Да. Угу.
Тому що в нас завжди вночі є надлишок електричної енергії, а вдень в пікові години дефіцит. Якщо заряджати ці акумулятори вночі, а використовуватись вдень, то теж можна і зекономити, і трохи там збалансувати енергосистему.
Скажи мені, будь ласка, а взагалі-то ці от акумулятори, ну коли бачиш акумулятори для великих якихось підстанцій, вони величезні. Це дуже такі громісткі технічні моменти. Наскільки це велике, там від 3 до 7 кіловат, ти кажеш, наскільки це займає?
Там ось такий ящичок, у мене в Фейсбуці в дописі є фотографії, такий ящичок, можна або один, або два, або три, там їх підключити, один ящичок там 3 кВт дає приблизно.
Так, заходимо, дивимося, да. Угу. Угу.
І в чому ще є фішка, ці акумулятори робляться з перероблених автомобільних акумуляторів від електромобілів.
Так.
Тобто там один із партнерів Рено, який поставляє, і вони ще до 10 років можуть працювати, ці акумулятори, ну, в звичайному робочому режимі.
Угу.
Тобто це ще з екологічної точки зору, ну, як там роздільний збір відходів, переробка, утилізація, тобто це подовжує життя цих акумуляторів і теж, ну, покращує екологічну обстановку.
Да, да.
І це теж дуже круто.
Супер, гаразд. Буває така ситуація, і я думаю, що ти таке ж теж бачив, ти приходиш на якийсь об'єкт, школа чи медзаклад, і ти бачиш дідуся, який працює там головним енергетиком, який не дуже сильно розуміється на новітніх технологіях, для нього смартфон – це щось таке майбутнє, для нього ці от акумулятори – це якийсь там, я не знаю, Стартрек, черговий фільм з цього серіалу. А чи навчите ви правильно користуватися цими акумуляторами? Бо заряджати його треба правильно, щоб він не вмер і так далі. Чи будете давати ви технічні моменти ці?
Ні, звісно, ми проінструктуємо повністю, як воно працює, як треба обслуговувати.
Угу.
Плюс там один раз на місяць чи на певний період ми ще вирішимо, я буду приїжджати і перевіряти, чи воно працює, чи його там не вкрали умовно і так далі.
Угу. Ну да. Угу.
Тобто ці технічні моменти є. Ну, а якщо людина там зовсім не розуміється, ну тоді, мабуть, ну, не судьба.
Ну да, ну да.
<laughs> Ну, таке. Ну, тут треба, якщо ти чогось хочеш, то ну, треба розуміти, чого ти хочеш, треба розуміти, яка в тебе там, ну, яка потужність має бути, що підключати, ну, тобто, ну, таке.
Або навчись, да. Угу. Ну, дуже сподіваюся, що у медзакладах є такі інженери, які всі розуміють, да, на всіх цих моментах фізичних і технічних. А розумію, що у якихось маленьких шкілах, які працюють за Одесою, десь там в деревнях, десь там в селах, то може бути виникнути таке питання, а як це підмикнути, як це правильно встановити і так далі. Ну, суто технічні питання, да.
Ні, ми технічну допомогу будемо, ну, постійно допомагати, ну, але потрібно знати, ця школа потрібно знати, що їм потрібно.
Угу.
Тобто, так.
Ну, звісно, ну, звісно.
Тобто це не альтернатива центральному енергозабезпеченню.
Угу.
Це альтернативне, ну, якби альтернативне джерело живлення для певного об'єкту цієї школи там, або цього закладу.
Ну так. Угу. І це дасть можливість тим же школярам спокійно собі працювати з інтернетом, якщо є інтернет.
Ну так, запустити інтернет, освітлення і вже, в принципі, можна навчатися.
Да.
Там, якщо не включати чайники, мікроволновки та інші там, обігрівачі електричні, скажімо так.
Угу. Ну, знов мені здається, що це треба написати якусь там листівку, да, що не треба робити, навчити інструктаж провести працівників.
Це все приходить з досвідом.
Да.
Ми тільки розпочинаємо. Я думаю, всі там якісь проблемні критичні моменти будемо вже і питання будемо вирішувати по мірі їх виникнення.
Угу.
Бо не буває таке, щоб все працювало ідеально, все одно будуть якісь там, ну, якісь проблеми, які будемо вирішувати.
Угу.
Ну, для цього ми цим і займаємося.
Знову скажи, дуже головне, мені здається, головне питання – це команда, яка буде працювати з тобою, бо один ти, ну, не зможеш розвозити всі ці акумулятори, під'єднати і так далі. І якщо зараз, прямо зараз до тебе прийде черга з бажаючих підключитися, 10, 20, 50 об'єктів, наскільки швидко можна буде це все встановити, бо технічний момент встановлення, підключення, під ключ, все це, наскільки це буде швидко?
Я не можу відповісти на це питання, тому що я нещодавно долучився до цього проєкту. Я ще не встановив жодної системи, щоб сказати, скільки вона займає часу, скільки потребує на це ресурсів.
Угу.
Це прийде з досвідом, але ми будемо намагатися робити якнайшвидше.
Супер.
Тобто заявку, коли заповнять, її буду обробляти, ну і я в тому числі, і буде команда, яка там дистанційна в Києві там, чи за кордоном, там донори теж будуть проглядати і приймати рішення.
Угу. Угу. Угу.
А технічні всі моменти вже фізично буду. Ну, поки я, якщо буде потреба ще когось долучити, будемо дивитися, ну, по ситуації, да.
Ну, знов таки, Да,
Я ж волонтер, громадський діяч, і я знаю багато активних людей, які б із задоволенням долучилися і допомогли, якщо в цьому буде потреба.
да.
Ну, я думаю, що коли там ми в Миколаєві, в Херсоні теж будемо це впроваджувати, теж там якісь контакти, ну, якусь людину там треба, на мою думку, теж мати.
Угу. Ну, я впевнений, що тим одеситам, які зараз ну, уважно слідкують за ситуацією, треба просто дивитися на твою сторінку у Фейсбуці, бо там завжди з'являється інформація дуже оперативна з приводу того, які нові проекти, як ідуть ті проекти, які ти продовжуєш підтримувати. І з цього проекту Ukraine to Power знов-таки всі новини будуть з'являтися на тебе на сторінці.
Так, звісно, Фейсбук, і в тому ж Фейсбуці є номер телефону мій, на який можна в Телеграм, Вайбер або WhatsApp написати, і тоді ми вже продовжимо цей діалог.
Угу.
А так, Олександр Прохоров, шукайте в Фейсбуці, і там нескладно мене знайти.
Да, заходьте.
І можна напряму в Фейсбук писати, і я відповім.
Угу. Ну, тобто, план дій дуже простий. Якщо ви громадянин, який не працює на цьому об'єкті, ну, знаєте, що такий об'єкт, який не підключений, не має генераторів, не має додаткового живлення, альтернативного живлення, і ви бачите цей об'єкт, і він там поруч з вами, ви знаєте, що там хтось працює, ви можете звернутися до Олександра. Олександр поспілкується з власниками чи з директором цього, керівником цього об'єкту і зрозуміє, чи потрібна твоя допомога там, чи не потрібна. Бо дійсно.
Саме так, саме так.
Угу.
І ще один важливий момент. Ці системи не передаються закладу у власність.
Так.
Вони передаються, ну, з закладом заключається договор, актом прийому передачі, вони передаються на певний час, коли це необхідно.
Угу.
Ми будемо моніторити, і якщо ми будемо бачити, що цьому закладу ці системи зараз вже не потрібні, а десь недалеко є заклад, якому потрібні, ми залишаємо за собою право ці системи взяти і переставити в інше місце, але, ну, якщо для цього будуть справжні причини.
Угу.
Ось, коли закінчиться війна і не буде необхідності в цих системах, ну, я не знаю, це будуть вирішувати донори, чи забирати їх, чи там комусь іншому передати, це вже, ну, якби, да, чи, да.
Ну так, да. Угу. Чи подарувати, чи залишити, да.
Ну, вони не передаються в власність, тобто їх не можна там вкрасти, продати і так далі. Ну, можна, але це незаконно, так.
Угу. Ну, звісно.
І будуть проблеми.
І ще дуже важливе питання, чи користування цими засобами безоплатне, чи треба все ж таки платити за це?
Ні, ми встановлюємо їх безоплатно за кошти наших партнерів-донорів, тобто нічого не треба.
Угу.
Треба тільки справжня потреба, необхідність цього закладу і звернутися до мене, а подалі вже там справа техніки.
Фантастика. Я все ж таки сподіваюся, що не буде По-перше, війна закінчиться раніше, чим почнуться ці от холоди, осінь і зима.
Ну, ми всі сподіваємося, але треба бути реалістами.
Да, і дякуємо ЗСУ за те, що вони кожної секунди роблять все задля того, щоб війна закінчилася. Але розумію, що ворог підступний, може очікувати від нього все, що завгодно, може прилетіти прямо зараз. І ось цей проект саме зараз зможе вже почати працювати.
Так, звісно. Найкраща перспектива, щоб в таких системах не було потреби взагалі, щоб ми дожили до того моменту, коли ми переможемо вже окупантів, і в нас буде все ок з нашою енергосистемою, і, в принципі, ну, в них не буде такої необхідності.
Так.
Сподіваємося, що цей час прийде якнайшвидше, але зараз наша країна в стані війни, перспективи в нас, звісно, є, але наскільки воно розтягнеться в часі, не може відповісти ніхто, тому ось по ситуації.
Треба готуватися, да.
Зараз ми готуємося, да, до складної осені зими і переживемо, а там далі вже будемо дивитися.
Тому треба готуватися, да. Ну що ж, якщо у вас є така потреба, якщо ви людина, яка працює на такому об'єкті, або ви знаєте, що поруч з вами є такий об'єкт, який потребує альтернативного живлення, то проект Ukraine to Power і Олександр Прохоров саме задля цього сьогодні в нашій студії, щоб ви розуміли, що можна Олександра Прохорова знайти у Фейсбуці, заходьте на його сторінку, там є оновлення всіх новин, і про цю новину ви теж побачите, і це відео ви теж побачите там, і зможете прочитати, подивитися, звернутися до пана Олександра і вже через невеличкий термін отримати допомогу від донорів, допомогу від європейців, які привезуть до вас ці акумулятори, які будуть працювати на ваших дітей, на тих пацієнтів, які будуть у лікарні, ну і так далі. Я хочу подякувати тебе за те, що завжди щось новеньке приносиш. І дуже сподіваюся, що цей проєкт оживе і буде жити якомога краще і швидше. Хоча при цьому і хочеться вірити, що він, ну, взагалі-то не буде потрібен нам. Але треба готуватися. Дякую.
Так, і вам дякую, запрошуйте.
Олександр Прохоров, регіональний менеджер проєкту Ukraine to Power на півдні України, сьогодні був в нашій студії. Тримайтеся, українці. Дякую, що ви з Першим міським залишаєтеся з нами. Попереду, як завжди, найцікавіше. Зустрінемось незабаром і тримайтеся. Все буде Україна!